Будьте собою, будьте настоящими, кайфуйте життям, наслаждайтесь моментом. От і все, як це роблю я. І показую вам, як це потрібно. Не потрібно кимось бути, не потрібно щось міняти, не потрібно вчитися. Потрібно просто захотіти бути собою настоящим. Радуватись життю, улибатися, плакати. О, нещасна, я такий нещасний, мене кинули, мене іздіваються. Хто тебе це зробив? Ти ж дозволяєш всьому робити. Ти дозволяєш з тобою так поводитись. Мене обіжають. Хто тебе обіжає? Ти в першу чергу себе, тому що ти внутрішньо тут показуєш всім, можна мене обіжати. Я розрішаю всім мене обіжати. Всі це бачать, всі це чують. Я показую, мене не можна любити, я вся така недотрога, ти що, я нікому не нужна, мир такий страшний, мені так жорстокий. Та радуйся, улыбнись, скажи: ребята, я тут. Я хочу любві, я хочу щастя. От і все. Просто-напросто і побачать люди, що ти хочеш. І той, хто тебе шукає, він побачить. Ну, з тобою нічого не зроблять плохого, не переживай, не бійся. Коли ти не боїшся себе, в першу чергу себе, ми боїмося себе отут. Ми постійно, блядь, собі доказуємо, що я недостойний. <clears throat> Я недостойна, я якийсь не такий, та в мене то, та в мене лишній вес, а я там сильно худа, а я там світлий, я бути хочу чорним. Понимаєте, в чому смисл? Постоянно хтось тут нас питає нагнути, нагнути постоянно, тебе хотять. От і все. А ти коли відкидуєш цих всіх, пошли всі нахрен просто, ти приймаєш рішення. Я взагалі хочу жити просто, адекватно, радуватись, наповняти, любити всіх, радуватись цими краєвидами, просто полюбити природу, все, що є вокруг мене. Це мій вибор, і я так хочу жити. І мені не потрібно для цього нічого, для мого вибору. Я зробив цей вибор, я зробила цей вибор. От і все, і відпускай все на світі. Відпускай за те, що ти боїшся. Тобі страшно, відпусти його. Побач, нічого не произойде з тобою, нічого не трапиться з тобою. Ти боїшся уїхати, вийти з стосунків. Та нахрен він тобі нужен, якщо ти там страдаєш, якщо ти там розрушаєш тільки себе. І хай пускай йде собі, куди він хоче уйти. Туди, до кого він хоче. Йди! Я тебе не тримаю, я від тебе не завісю. Понімаєш, він і все. Коли ми внутрішні собі розрішили, а коли ми внутрішні, та ні, а як я буду без нього? А скільки років я йому потратила, а скільки я буду до нього, я терпіла, скільки років тепер я комусь віддам його такого хорошого?
Ти розумієш, в чому смисл, де ми себе обманюємо? Нам выгодно страдати, нам выгодно бути жертвою. Ви повинні зрозуміти, люди выгодно, люди боліють, болячки собі придумують, тому що хочуть так внимання, а мене будуть жаліти, мене будуть радувати, там приходити, страдаю, я така страдаюча, понімаєш, в чому смисл? І все. А ти хочеш страдати, чи ти хочеш жити, радуватись? Встань на ноги крепко, двома ногами вприся просто і скажи: я йду вперед, я знайду того достойного, хто буде рядом зі мною. Скільки потрібно для цього времени, я не знаю. Ну я туди дойду, тому що ти собі чітко розумієш, даєш отчёт. Я вірю в себе. Якщо ти віриш в себе, ти віриш в свого Создателя, ти віриш в Бога, який в тобі живе, який в тобі він є, це є і ти. І ти йдеш, собі двері перед тобою відкриті. Куди я хочу їхати, туди я їду. Куди я хочу йти, я туди йду. От і все. Так що любіть себе, цініть себе. В першу очередь. Убирайте оці всі страхи. Убирайте це все. І я це все роблю для вас, щоб ви це бачили, що я так робив. Я теж жив в цих страхах. Я теж постійно собі щось доказував. Спорив з собою, щось хотів знайти десь, якусь відповідь, легкий путь. От і все. А треба просто полюбити себе таким прийняти, який ти є, і просто кайфувати, і показувати другим людям. Ребята, любіть себе, обнімайте близьких, візьміть, обійми сина, приголуб дочку, поцілуй її, скажи, я тобою пишаюся, я тебе люблю. Подари жінки квіти. Все, для цього багато не потрібно. Не треба там строїти города якісь. Начніть з малого просто, начніть просто з маленького. Обніми ближнього, поцілуй його.